Вітаю! Любі друзі! У багатьох із вас вдома живуть домашні улюбленці, котики, собачки. Разом з дорослими ви дбаєте про них, захищаєте їх, а вони віддячують вам своєю ласкою, відданістю. Та, на жаль, люди не завжди гідно поводяться по відношенню до домашніх тварин, які залишаються згодом без людського піклування. Плата за їхню зраду – це безпритульні тварини, яким дуже важко вижити без своїх господарів. Але є люди, які не байдужі до долі таких тварин. Завдяки волонтерам, працівникам притулків для тварин, спеціалістам ветеринарних клінік, такі тварини забезпечені усім для необхідного життя. Кожен з нас теж може допомогти безпритульним тваринам, нагодувати їх, вилікувати чи забрати додому з притулку до себе. Мені дуже запала в душу схожа історія про собаку Ялинку зі щасливим кінцем, якою я хочу поділитися з вами. Похмурого осіннього ранку волонтери випадково побачили на вулиці біля дороги собаку без господаря. Він був дуже переляканий та вдивлявся в очі перехожих з надією, що хтось йому допоможе. Волонтери забрали песика з вулиці та назвали його Ялинка. Майже рік Ялинка, проживаючи в притулку, з надією мріяла про затишну домівку. Іноді до притулку приходили люди, аби обрати для себе улюбленця. І кожен раз наша ялиночка думала, що прийшли саме за нею. Та зазвичай до нової родини їхали цуценята, адже всім хочеться погратися з малюками, а дорослим песикам залишалося лише далі чекати. Мрія ялиночки здійснилась напередодні Нового року. Вона потрапила до родини своєї мрії, і тепер у неї є і м'який диванчик, і веселі прогулянки, і нескінченна кількість любові. Діти, а як можна оцінити вчинок нових господарів ялинки? Як ви думаєте, про що попросили б людей тварини, якби могли говорити? Любі друзі, кожному з нас не слід забувати, що ми повинні бути відповідальними за тих, кого приручили, і мати чуйне, щедре й добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тварин. Дякую за увагу!